Так історично склалось, що український народ дуже довгий період не мав національної держави, а з кінця XVIII до початку ХХ століття був розділений між двома великими імперіями – російською та австро-угорською.
Кордон, який розділяв українців, проліг не лише через їхню землю, а й через їхні душі і серця. Та не дивлячись на всі перешкоди, українці усвідомлювали, що є єдиним народом.
Очевидність того факту, що українці, які перебувають у складі Російської і Австрійської імперії, є окремим єдиним народом, а аж ніяк не русифікованими поляками чи полонізованими росіянами, доводило багато видатних культурних та громадсько-політичних діячів.
Це Маркіян Шашкевич, Юліан Бачинський, Михайло Павлик, Олександр Духовний, Іван Франко, Володимир Антонович, Микола Міхновський.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де світляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ліси, степи й долини, роки борні, конфліктів і незгод, через квітучі землі України проліг кордон, що розділив народ. Так вирішили світу цього сильні, щоб більше сварок не було між них. Взяли собі в країни по частині, хто більше, а хто менше, хто як встиг.
І все тепер поділено надвоє: степи і ріки, ниви і поля. Та душу щось тривожить, непокоїть, з-під ніг кудись дівається земля. Це як надвоє? Як це на частини? Це хто посмів се вирішити так? А це вже що, немає України? А як же люди? А народ же як?
А що ж народ? Народ – це діло п'яте. Людей так можна взяти в оборот, що досить швидко всі будуть казати, що українці – це вже не народ. Це лиш населення Південної Росії, яке полонізацію пройшло. А у Карпатах є якісь русини чи галичани, загалом село.
Населення хіба це перешкода для двох імперій сильних і жорстких? А як же бути нашому народу, що опинився тут, ні в сих, ні в тих? Прокиньтесь, люди, бо біда нам буде. Ми не народ, а отже ми не ми. А завтра скажуть нам, що ми не люди. І що, ми перестанемо бути людьми?
Ми, українці, нація єдина, кордоном розділяють нас, за що? А ділять нашу матір Україну, щоб нас перетворити у ніщо, щоб з України стала резервація. Шукати українців в ній дарма, бо українці наче вже й не нація, і України наче вже й нема.
Скажіть, а що ж тепер нам всім робити? Куди діватись і куди іти? Це що ж, виходить, в всім широкім світі ми вже тепер не сестри, не брати? До чого дожились ми, люди добрі? Як докотитись світ до цього зміг? Та двоє небо, сонце, місяць, зорі, крізь душі і серця кордон проліг. У 1917 році розпочалася лютнева революція в Росії, на хвилі якої Україна проголосила автономію, а після більшовицького перевороту – Українську Народну Республіку.
Західноукраїнська Народна Республіка була проголошена на західноукраїнських землях в умовах крайнього ослаблення Австро-Угорщини у війні.
Заради національної ідеї та української державності наш народ готовий пожертвувати найдорожчим.
16 січня 1918 року за вільну Україну пролилася кров молоді, яка заступила дорогу загарбникам під Прутом.
На зборах братства гімназії, що відбулися 15 січня 1918 року, короткий виступ студента Миколи Лизогуба своєю патріотичністю, запалом зачарував гімназистів.
Чекаю лише тих, хто вірить в Україну та готовий за неї померти.
На днях вирушаємо на фронт. Ось і все.
Зачекай, я як директор гімназії звертаюся до вас. Ви наша надія, надія нашої нації. Ви не повинні йти на смерть заради України. Ви повинні жити та творити, сіяти знання і любов до нашої нації.
Сьогодні час стріляти ворогів України. Треба йти всім, як один на фронт.
Ідемо всі вперед!
За Україну!
За Україну!
В мороці неоду, в пітьмі під лор, ваші пісні молодечі, льот ваш орлиний, нестримливий льот, льот крізь вітри і фортечі.
Що там, що вперше з рушницею ми? Що там, що тому 15? Так хороше нам на ворога йти, співом гучним захлинаться.
Лавами ворог, ось кинувся він, котить на наші окопи. О, вже не лежачи і не з колін лити крисеві окропи.
Виросли враз ви, немов на наказ, тільки чому це огляда, тільки чому ця тривога у вас, чом заніміла гармата?
Сталі не стало, зостався кришталь. Як з кришталем проти сталі? Люто співає ворожая сталь, б'є, розбиває кришталі.
Ми вміли за неї лягти, мужньо лягти і діточок, вміли холодною млу пропекти жаром багряних сорочок.
О, Боже наш добрий, з високого неба молитви сьогодні заносим до тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу і з ворогом лютим.
Україна боролась і споконвічно прагнула до об'єднання своїх земель.
Акт злуки УНР із ЗУНР – це подія, яка втілювала у життя прагнення всього народу до єдності. І хоча після цього об'єднана Україна проіснувала недовго, сам факт злуки має величезне історичне значення.
Національна єдність – це велика, свята справа, за яку боролися більшість народів. Багато націй пережило і сьогодні переживає штучну розрізненість, спричинену різними зовнішніми та внутрішніми факторами.
Розрізненість нації – це велика трагедія, подібна до розпаду родини, коли рідні люди живуть, розвиваються і формуються як особистості у різних умовах і внаслідок чого стають чужими.
Це жорстоко скалічило душі східноукраїнців, перетворило їх у хохлів, малоросів із комплексом меншовартості та спотвореним національним світоглядом.
Але час минав, загоїлась давня рана, нанесена тим кордоном, який пролягав не лише через територію, а через душі і серця людей. На щастя, сьогодні наша Україна єдина, соборна незалежна держава.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову вдягнула калина, пише на листом гілля, ще добро колоситься, золотим корінням пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісня солов'їні, Україна моя, жити в кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що по козацьких могилах, вірно волосся кричать, я нашу зоряну мрію, на рушники вершину, щоб для дітей України щастя земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Хтось добряче постарався, щоб українці, як писав Тарас Шевченко, і в своїй хаті, де має бути своя правда, жили, як не на своїй землі.
Саме через такий стан речей акт злуки УНР і ЗУНР набуває особливої цінності, хоча і не судилося тоді Україні стати єдиною самостійною державою.
Як тут не згадати мудрі слова Миколи Гоголя? Цінність людини не в тому, що вона здійснила, а в тому, яку ціль вона перед собою поставила.
Тому проголошення злуки УНР і ЗУНР не є ні історичною помилкою, ні політичною невдачею тогочасних лідерів України. Це шляхетна, смілива, відчайдушна спроба досягти великої, святої цілі єдності українського народу заради загального блага та майбутнього процвітання української національної держави.
Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії. Свобода і єдність – це те, що варто українцям і берегти, і цінувати.
Завжди
Часи становлення новітньої української держави ми знову боремося за соборність проти зовнішнього імперського агресора і проти нашого внутрішнього ворожого, скомунізованого, зросійщеного хахла малороса.
Ми знову, як і герої Крут, проливаємо кров нашого цвіту нації, щоб утвердити неподільну, соборну українську державу.
Символічно звучать у наш час слова великого українського поета Василя Симоненка, якому у ці дні виповнилося 80 років. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ.
У 1990 році, 22 січня, патріоти України взялися за руки і створили символічний живий ланцюг від Києва до Львова, засвідчуючи єдність і соборність України.
Давайте і ми візьмемося за руки і помолимося за тих, хто боровся і бореться, вмирав і вмирає за Україну, її соборність і єдність. Покажемо, що ми єдиний народ, бо тільки в єдності наша сила.